Доброго ранку, спокійного дня, мирного вечора і тихої ночі всім, хто мене дивиться. Ось це покупний гіацинт. Вже я його пересадила, і він пішов у рост. І вже починає розквітати рожевими квіточками, які вже мають аромат. А ось це мій гіацинт, який був у холодильнику і так і сидить, і не хоче пускати коріння. Я його лікувала Максимом, але, мабуть, не допомогло, бо Максим, мабуть, вже не допомагає. Тому коріння досі нема. Ось. І в ріст він не йде. Як я не намагалася, але тільки одного разу в мене прийнялася цибулина гіацинту. І розцвіла, це була блакитний гіацинт небесного кольору.
А ось я знайшла фото мого гіацинту, який я сама виростила з цибулини за 14 квітня 2019 року. Цю квітку такого красивого небесно-блакитного кольору мені вдалося тоді виростити з голландської цибулини, купленої у фуршеті. З тих пір я всюди шукала цибулину такого самого кольору і ніде її не бачила.
Мені так шкода, але він потім все одно загинув, бо був з якоюсь хворобою. Цю цибулину я купляла в АТБ,
тому що колір на упаковці здавався дуже схожим, але я хотіла, щоб він розквітнув навесні, і тому тримала його в холодильнику.
А цю рослину я купляла в сільпо вже після вигонки. Тобто мій висновок такий, що краще, мабуть, купляти гіацинти, які вже пророщені, ніж ті, що ти намагаєшся сам виростити, а в тебе нічого не виходить. Бо це не дуже легко, як здається на перший погляд, робити вигонку цибулин на цвітіння. Так само і з тюльпанами, і зі всіма іншими рослинами. Багато хвороб є на цибулини, які подолати дуже важко в домашніх умовах.
Тому маємо такі результати з гіацинтами. А це в мене гіпіаструми. Це зовсім інша історія. Гіпіаструми – це трошечки інша рослина. Тому з ними все по-іншому. Вони дуже витривалі і їх вбити важко. То вони ростуть і в домашніх умовах. Судячи з мого досвіду, це так. От з гіацинтами в мене ніяк не виходить, на жаль. Може, я щось роблю неправильно. А ви як гадаєте, що я роблю неправильно? Може, ви мені дасте якісь поради, як правильно можна отаку цибулину гіацинту виростити в домашніх умовах, щоб вона зацвіла? Якщо вона куплена в магазині просто цибулиною. І як її можна вигнати до цвітіння, якщо в мене немає ані погреба, нічого такого немає, є тільки холодильник, в якому вона лежала після покупки. Бо купляла я її восени минулого року. То які я роблю помилки? Може, хтось мені підскаже, що робити?
А саме чого я її помазала Максимом? Тому що мені не сподобалося донце, воно було з якимось сизим нальотом, дуже схожим на якусь хворобу. І тому я вирішила на всяк випадок помазати і гіацинт Максимом так само, як я це роблю з гіпіаструмами. Так, на гіпіаструмах я лікувала фузаріоз і вилікувала. Що тепер ця цибулинка, яка вмирала вже, вона в мене видала три дітки, два на мамці, одна дітка вже окремо посаджена, і тому я не знала, що мені робити. У мене був тільки Максим, я не знала, що це таке. І заодно, коли займалася цибулинами, помазала Максимом і гіацинт.
Може, є люди, які успішно вирощують гіацинти в домашніх умовах. Будь ласка, підкажіть мені, що я роблю не так. Дуже дякую за перегляд і сподіваюся, що хоч оця рослина в мене розквітне.